Всім привіт, дорогі друзі, з вами AriKun Games, і сьогодні от ми пограємо в World of Tanks Blitz. Ну не просто World of Tanks Blitz, а ре- новий режим, ну точніше він ж не новий, ну, мій улюблений. Це режим відродження. Е, я е, вже трошки в нього зіграв, кон- в ньому я ду- ду- викачав на цю ягу. А, так, що оцю фігню ми продаємо. Хоч вона імбова, ну, бляха, деколи горить. Ну от. А ми будемо грати, напевно, що на різних машинах. Причому тут у мене викачане орудие вже. Осталось лише гусеницю. Без гусениць вона дерьмо. А далі буду качати я, напевно, що як Пантеру Ру два, тому що Федю легко прошибуть на цьому уровні. А, так то ми зараз піднімаємо ще ікси. Тобто десятка, ягушка. І потім стандарт, і оцього жиза. Ну, не жиза, а коротше, на ній просто офігенно грати. Е, поїдемо. Е, інтерес- я пам'ятаю, як я тут яги давав так на тисячу. Ох. Несушки. Из гриля. Ммм, что так было вкусно. Конечно, дичь. По сути, вкус. Ну, как бы, по сути, вкусно. <laughs> Так, це, це вже П Т прорива. Конечно, її легко прошибти восьмерками. Але в Н Л Д її пробув вицілив. Так що це вже П Т прорива. Її вже важкенько прошибати, причому вони ті достойні УВН. Так що ми можемо грати від схилів. Е, Потім, напевно, що поіграю ще на ній і попробую записати обзор, конечно. Так. Эх, блядь. Не все там. Забирай меня скорей, увози за сто морей. Не восемнадцать. Восемнадцать дней уже. Я хочу тебе сказать. Забери, забирай меня скорей, увози за сто морей. На нафіг. О, в нього не філове. От йо, як його шью. Мені нравиться цей танк. Він пробиває, що все, що захоче. Його повелитель. На нафіг. А, ну, лючки.
А, рикошет. Ну попав. А, що тут по фугам? О, фуги нормально прошибають челенджера. Сушка ним прошибала челенджера фугами. Просто. От эти під, під углом я прошибаю як пантеру. О. Ну, цю скотину я маю добрати. Вона просто бісить. Ще треба аби Аміка прибити. Я, блин, забуваюся на неї поставити борудку нормально. Хто там? А, челенджер. То хай йде в дупу тут челенджер. О, його, да, його даже що. Опа! Ось собака довернув. Попробуй поїхати вперед. От тільки попробуй поїхати вперед, я тебе все одно заберу. А, не попав. Ну його доберуть. Ох, от це єдинственний офігезний прям режимчик, який я обожаю. Ну, конечно, що він не дасть на сімсот. А, це було больно. Куди мене прошиб так красиво? Йоперний. Там же ж баки. А, я хотів його хоча б підбити би. Не встигну я інферно взяти. Добре, волчі всього лише беру. Я, блін, от сьогодні краю поняв, що в танках великих Л Б З легко виконати на захист або збиття бази. Того, що там просто, як вам так сказати, ох, просто стрічку береш і все. Напевно, що Юра це і так знав, а я от тільки зараз недоумок додумався. Хто мені на шістсот впаяв? Признавайся, сволоч. Ніхто на мене метку повісив, а? Челенджер. Сволоч. М, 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 М. <laughs> Ти на кого напав?
Оце дуже опасний противник. От реально. Ну, я на сімсот всадив. А там от де я. Простите, извините, не, не могу взять этот инферно. Инферно. Вот. Уничтожитель. На нафіг. І сто. Ти, сволочь, мене доставав. Саме більше тепер приймай. Сволочь. Ха! Все, я здох. От ви бачили, це надо було все-таки в прицелі сидіти. <coughs> Довбано. Блін, болею. Записую це відео в п'ятницю. А що там тисячі з двох тисяч? А, копілка. О, поїхали на цьому вам. Не самое лучше, конечно. Хотя, одне з лучших. Нішизумі Масіро. Чи як там? Той Т п'ятдесят сім Heavy. <laughs> Я ж таки дивлюсь аніме, так я знаю. Нішизумі Масіро. Махі. Тьфу ти. Масіро. Ні, Масіро була в іншому аніме. О, Нішизумі Міхо. Я знаю, куди ТТшки можуть поїхати. Бляха. Прохолодно. Записую це відео ввечері. Ладно, розвертаємося і йдемо по їхні душі. дев'ятсот, що? А, пінг, йоханий бабай, як йому ж не везе. Міскаліки довбані. Щоби ти мене не побачив, я тебе уб'ю. Я, кстати, не засвітився. Імба? <laughs> Горить літак імба. Картонна стекляна пушка. І реально пушка. На ньому грати надо як бляха. Хоп.
І назад. дванадцять секунд пройшло. Хоп, виглядуємо і потім убиваємо. Хоть потрачу, но выживу. Фош, ты урод. Вот знаете, ты урод. Кстати, якщо ви захочете... А хоча ні, не буду вам це аніме рекомендувати, воно таке дурне. Ну, хоч комедія, но краще не дивитися. Особливо тобі, Юра. <laughs> Особливо тобі, Ілля. Точніше, Юрик ще вже можна, якби. Цієї Ілюхи не можна. Вовка тим более можна. Що за максималка? А, ну, у нього було одне хп, одно хпшний. Чмо, короче, одно хпшне. У нього була така сила. Одно хпшне чмо. Я, конечно, назву сам видумав. Я, кстати, не использую свою силу для ха. Оп. Абадиш. Погори. Чуберла. Я ведь взрослая уже. Забирай меня скорей, увози за сто морей. И целуй меня везде, я ведь взрослая уже. Ха-ха-ха. Йому маску всадив. Уху-ху-ху-ху. Як ви думаєте, він біситься? З того, що його маску прошиб. А то плед. Эцел. Вы меня везде. семнадцать дней уже. Ух, ёперный театр, він по мою душу поїхав. Та тешка. Мені жопа. Волчий удар нафиг мне не надо. Чуть не взял отчаянный снаряд. Отчаянную стрельбу. Чуть не взял.
Так, ставте ставки. Наскільки? Не всадиш ти мені свого снаряда. Не всадиш, говно. А я по, твому, по вашому дружкам і ще як всажу. Обожаю я гриля. Для цього режиму мені треба буде щось продати таке. Нет. No. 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 Пішов у сраку. Цепная. Последний бизонство нафиг брать. Я бы дуплет взял. Получится, это не так точно. А так-то было бы на последнее безумство. Сука, я... Извините за мой французский. Просто, бляха, я... Так і думав, що він зараз по мені іменно буде всажати, ну... Ну це, бляха, було по-хамськи. От реально, це було іменно по-хамськи. Лапку посадив, да. Сволочь, бля. Ох ти ж сволочь. Ну. Пішов. От чого я люблю гриль. Він може всіх всадити, так всадити цей снаряд. Щоб знайти одну жертву, звісно, іменно цю штуку, щоб використати і поїхати по жертву. А, сволочь.
Ну, зато в мене шість кілів. <laughs> Жаль, що тільки не фугой. Бадиш. Красавчик просто. Ну, вибачте, за мій французький все-таки. Вирізати я його не зможу, аж ніяк. Але надіюсь, що на цього разу відео не забагає. Так само як того разу. десять ка урона. Почти. <laughs> Обожаю цю, цю ігру. І за її режими. Прекрасні. Обожаю цю ігру. І за їх її режимів. Во! Ви за чого я її обожаю. Ненавижу і за рандомних ублюдків. Люблю і за режимів. Наприклад, оце возрождение, гравітація. Самі лучші. М-м-м. Ще от реалістичний бой. Топовий. Це просто топ. Та використаю його. Поїду туди, куди я ще жодного разу не їздив, але це проти восьмерок, так що це тим более мені надо. На всякий всякий случай фуги, того, що там ваза і юханий борщ. <laughs> Ублюдок. На ес два. Як? Як я по ес два попав? Ах, жаль, що Ісуха.
Привет. Помогите, помогите, помогите. Не встиг. Не встиг я смотатись від цього ізверга. Потім я, напевно, що або соду буду дивитися, або Дізофіка. От реально, мені не хватило. Буквально чуть-чуть. Умри. Умри. Собака. Я що ли опять один? Ну ладно. Бу. Собака. В тебе опять та фігня. Що ви потухли на з ваших із два? Паранти срані. Ай. Ну, давай дуплет попробуем. Я потусторонняя сила.
Тепер дохне. Сволочь. Ну, и суп проснулась. Удивительно. А ты баран сраный, я? Не бля. Ну, добре, на цьому ми закінчимо. Е, Дякую за е, ваш перегляд. Так, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вас буду ждати на слідуюче відео. Особливо вас, е, мої друзі, щоб піти в Among Us, P U B G та в World of Tanks Blitz в режим відродження. Відродження. А так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, яку далі гру мені записувати. Всім пока!